Добрий Санта-Клаус із білою бородою, у червоному костюмі та шапочці, котрий прибуває з півночі на оленях із мішком за плечима, щоб покласти у панчохи подарунки під ялинку дітям, з'явився лише у 1822 році. Прототип Санта-Клауса – це святий Миколай Чудотворець, який жив у 3-4 столітті у Малій Азії. Він походив із багатих християн і присвятив себе служінню Богу. Став архієпископом міста Міри у Лікії, це сучасна Туреччина. Традиція з'явилася, коли він підкинув мішечки із золотом трьом сестрам-безприданницям. Збіднілий батько зібрався продати дочок у бордель або насильно видати заміж. Миколай підкидав мішечки з монетами через вікно таємно, та так, що одного разу потрапив у панчоху. Втретє, батько підстеріг благодійника, і Санта перестав бути таємним. Голландці вже у 17 столітті призначили Святого Миколая головним із роздавання подарунків перед Різдвом. У цій країні різдвяний дід і зараз носить єпископське вбрання, митру і посох, як і належить його сану. У 17 столітті голландці почали переселятися в Америку, де заснували місто Новий Амстердам, майбутній Нью-Йорк. Святого Миколая переселенці називали на голландський манер Санта Клаас. Він був для них важливим святим, він захищав моряків і сиріт. Відомо, що в голландців на носі одного зі своїх фрегатів навіть стояла його дерев'яна постать. Американський письменник Вашингтон Ірвінг в історії Нью-Йорка розповів про Санта-Клауса, і це, зі свого боку, в 1822 році надихнуло протестантського священника і викладача Клемента Мура на написання дитячого вірша «Візит Святого Миколая». У цьому віршику батько сімейства бачить, як у різдвяну ніч товстенький дідок-ельф, проїжджаючи на упряжці з 8 оленів, зупинився, через димар проник у будинок, напхав дитячі панчохи подарунками та відчалив, вигукнувши наостанок «З Різдвом усіх!». Тож Санта-Клаусу 200 років, такому, яким ми його знаємо. Які мистецькі завдання вирішував Клемент Мур? Він хотів написати зимову різдвяну казку для своїх дітей. Прототипом слугувала реальна історична особа – Миколай Чудотворець. У хід пішла вже відома нам історія про роздавання подарунків людям, які їх особливо потребують. Але для казки був потрібен герой-чарівник. У британо-американській народно-міфологічній традиції, мабуть, найпоширеніші чарівні істоти – це ельфи. Маленькі казкові істоти, які відповідали за якусь стихію чи будинок. Були ельфи лісу, ельфи повітря, ельфи будинків.
Отже, на виході отримали веселого, товстенького зимового ельфа, який пересувався на санях, які везла прямо по повітрю вісімка оленів. Потрібна була анонімність, тому Санта зупинявся на дахах будинків і з мішком залазив через димохід, а коли опинявся у дитячій, розкладав подарунки по шкарпетках і панчохах, що висять на ліжечках. Так відбулося перетворення реальної людини Миколая Чудотворця на казкового Санта-Клауса, героя різдвяної казки, який подорожує на оленях і так само як Миколай роздає подарунки. Справжній фурор викликав образ Санта-Клауса, коли в 1931 році рекламний художник Кока-Коли Геддон Сандблом нарядив Санту у яскраво-червоний костюм з білою облямівкою у брендових кольорах газованого напою. У Радянському Союзі Санта-Клауса переназвали Дідом Морозом, додавши йому супутники Снігуроньку, а роздавання подарунків пересунули з Різдва на Новий рік. Оскільки у СРСР Санту схрестили із суворими слов'янськими богами, які відповідають за холод, морозко, студенець тощо, то й характер у нього став жорсткішим. Наприклад, у такій картині, як «Морозко», Дід Мороз влаштовував справжні випробування незаміжнім дівчатам, питаючи посеред зимового лісу, чи тепло тобі, красуне, і нагороджував найдостойнішу, яка пройшла всі випробування. Отож, протягом багатьох років образ Санта-Клауса досить сильно модернізувався та змінився. Про його пригоди у сучасному світі знімають фільми та серіали. Бажаємо вам веселих зимових свят і дякуємо за перегляд цього відео. До зустрічі у нас на каналі.